Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми на городі з чоловіком. Я вже беру сапочку. Зараз будемо біля малини. Я буду сапати, а Коля буде проріджувати. Ось це вже посапана, вчора сапала ввечері. А ось цей радок ще і не проріджували, і не сапали. Ось така густа. Як була менша, то жалко було сікти, а як побільшала, то й густа. Ось це вже проріджена.
Що ж, друзі, всім привіт! Зараз покажу, як ми проріжемо малину. Куди ближче це. Ну, як отак вона, отак і зараз має вигляд, таку густину. Ну, вибираємо, які пагони сильніші, такі лишаємо. А, до речі, оце таке зустрічається. Отака буде поросля. Ну, воно зараз групи киплять, що, що це якби відьміна мітла називається хвороба, то це воно не так. Це просто, ну, що цього року весна така, якби морозна. І точка росту трошки підмерзає, і вона починає викидати або латерали, або знизу пагонці такі. Бо зараз у багатьох воно таке. Це саме через те, що весна дуже прохолодна. Ну, такі вже, де оці більші, то сікатором їх вирізаю. Є такі, що витягуються гарно знизу. І отак воно вже стає виглядати приблизно. Тут два, отак, ці отак. І так же само по, по порядочку. Да, тоді зараз підросте, тоді знову почне викидати свої ростки. То ті вже будемо лишати на, на пасинки.
Ну, такий вигляд має, вже проріджена вона. Якби стільки по пагонів оставляємо.
Оце вчора сапала, добра хазяйка сапала.
Вже потеплішало, то, то почала рости нормально. Раніше прохолодно, то вона на місці сиділа. А зараз тепло, водичка і тепло для малини, як то кажуть, більше нічого не треба. А ці радки такі трошки, трошки рідші в нас йдуть. Оцих два. Це осінню, коли викопували їх на саджанці, то думаємо, більше викопаємо. Ну, малина все одно її викорчувати то важко, вона, вона пасинки пускає. Та й думаємо, що повідростає. Ну, подивимось на осінь, як буде результат який. Ну, це вона така рідка. То, що тут практично все процентів десь вісімдесят викопано, те, що було зверху, що ми бачили. Хоч мама трошки вам дасть посапати. Ну.
Мамо, то що росте?
Там пірей, зілячко таке.
Пирей.
А його треба сапати? Як можна його сапати?
Ну, треба сапати, але у нас вже є той мотоблок, що вже не треба сапати його.
Мам! Мам!
А мотоблок перебиває.
Мам! Мам, дивись.
Що?
А мама, можна ми це куди насапаю?
Ну,
Колись. І на виросла.
виросло.
Бо колись ми його сапали.
Ось така в нас малинка. Порядкували трошки. Ось цей ще прорідив Коля. Я посапала. Ось так. Вже будемо на, на трошки свободніші. Вже в слідуючих відео, може, будемо добиратися до тої малини, що на полі. Ось сюди ми зносимо його. І ось так на гною воно висихає. А зараз йдемо до хліва, ще попораємося по господарству. Якраз чоловік дерть набирає, зараз бичкам насиплє.
О, не голодні.
Щось не дуже вони проголодалися. <laughs> Мабуть, ти їх добре зранку накормив. Попідстилає.
Ну так вони поїдають. Це відро на двадцять літрів раз в день. Зараз у їх комбікорм цей, а то остальне сіно. А тоді бачимо, як, як намолотиться, якщо все нормально, то трошки добавимо, знову по два відра можна буде давати їм. Сьогодні, до речі, те, що корову пригонила вранці, бігала, ну, гуляла, то сказала мені тільки червоного. Вона ще, ще планує, можливо, телушечка буде, да, ще хоче телушечку собі, червоний колір подобається дуже. То Мурчик сьогодні попрацював з, зранку. Та й такі справи. Вже сіно підростає потрошку, зараз ще, можливо, який тиждень, другий, тип почнемо помалу косити. А то закінчується запаси наші. А вишки там взагалі буде свободно <laughs> ходити, розложувати. Все пусте.
Вже в нас ось тут все було заложено кукурудзою. Вже чисто. Ну, ще в нас є на вишках кукурудза, то ще ми до нового врожаю, думаємо, якось протягнемо. Ось це поросятка. Ось такий вже кабан.
Ну, ці вже підростають помаленьку. Ми їх так, ну, не волю, не дуже волю кормимо, трошки на нормі вони у нас. Щоб крепко не зажиріли. А там будемо бачити, що, що далі буде з ними. Ой, мишки немає.
Ну, хлопці поросяткам зеленого трошки рвуть. У нас на дворі поросла трава, вже й покосимо. То вони нарвуть, підсиплять. Кажу, не підсиплять, а підкинуть. Але ж кидають поросяткам, а кабану не дуже хочуть. <laughs> Ну.
Не подобається?
Ну, ось така в нас сьогодні робота біля хати і на городі. Показали вам, як ми проріджуємо малину і попорались по господарству. А зараз ще зустрінемося на кухні з вами. Ну, вже я прийшла в хату, зараз буду вечерю готувати. На вечерю буду жарити котлети, вже фарш відбила, замішала. Тут в мене і картопля вариться з маслом. Ну, у нас називається томач. Напишіть, як у вас. Може, так і мало хто й каже. Ну, ми кажемо томач, то так і я вам і кажу. Ну і зажарку жару, зараз котлети пороблю. У котлети додаю хліб, замочую, потім на тертушку, на саму більшу, перетираю, щоб було дрібно так. Дві цибулини, тоді вони з цибулькою, ну, з цибулею то мені більш сочні. І відбиваю. Сіль, перець, яйце. Тут в мене така кухня сьогодні. І жариться, і вариться все. Але наготую, то потім буду свободніша. Зараз ще й салату накришу. Вже весна, то вже більш хочеться такого свіжого. Капустину. Коля сьогодні їздив ще на малину. Не там, де нас грядки, а там, де, де малина. Ми в неділю їздили, у нас на каналі є відео, ну, що ми їздили в неділю, дивіться. То ще була не дуже така <laughs> в зіллі, а сьогодні то вже Коля їздив мотоблоком, вже проходив. То може завтра підемо просапаємо. Сонечко потепліло, то зілля й росте. А біля хати виходимо так під вечір. Трохи мошки багато, то вдіваємося нормально. І рукавички, і, і сведра, хоч і тепло, дуже кусається. Та й хлопці мої гуляють, в хаті не хочуть сидіти. То такі покушані, аж гули на лобі.
На зажарку зараз нажару сала з цибулею. Така у нас сільська вечеря буде українська. Хлопці пішли траву рвати поросяткам. Таке вони хочуть трошки походити коло нас. Часом кажуть, чого ви нам не, не дозволяєте щось, щось поратися? Ну, ми кажемо, що можна от травички нарвати поросяткам, а бички то це таке, що вони в нас самі не, ну, не заходять до бичків. Ще були маленькі, то вони ж ходили зо мною, поїли все, їсти давали. А тепер вже все. То така їм робота. Мурку покормить, найди їсти занести. Тоже треба, то водички. Кажу, вже тепло, то треба, щоб вода була в її. Ось такий салат буде в мене. Зараз його заправлю. Сіль, трошки перцю. Ось такий соус. Я люблю салат заправляти таким соусом. Такий він солодковатий. І м'ясо мариную, коли запікаю. От як в мультиварці.
Трошки олії. Гірчиця в мене є в зернах. І такий салат, така заправка дуже смачна. Зажарка вже готова. Ну, ось таке в нас вийшло відео. Дякуємо всім за перегляд. Кому сподобалося, ставте лайки, не забувайте. Всім пока!